Ви обов'язково на це дочекаєтесь, а поки що давайте починати вар'яти шоу. Дует Володимир Великий, Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.
Cut my life into pieces.
Поїхали!
This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding.
Добрий вечір, друзі!
This is my last resort.
Добрий вечір! Добрий вечір! Друзі, і відразу перша замальовка буде близькою переважно для чоловічої аудиторії. Уявіть собі, друзі своєму найкращому колегові перед весіллям зробили сюрприз і подарували йому танець приват. Танець живота.
О. Ай-яй-яй-яй-яй. Так ви мужик. Ха, так у вас борода. А де екзотика? Мені обіцяли танець живота. Стоп, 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 припиніть, стоп, хватить. Фу, скажіть, а на що ви то робите?
Через гроші.
Багато заробляєте?
Багато винен.
А. Ну все просто супер, мені сподобалось. Скільки я маю заплатити?
Не переживайте, ваші друзі за все розрахувались.
Ви не розумієте, я хочу замовити вас на юбілей до своєї тьощі.
Що треба робити?
Просто танцюйте, в неї хворе серце, все станеться само собою. Гроші не питання, взагалі гроші.
Продовжуємо далі. Батько застукав свого сина, коли той курив, але батько трошечки не розібрався в ситуації. Значить так, зараз ти береш оце все і при мені зжираєш. Ясно? Я сказав, береш оце все і при мені зжираєш. Ясно?
Пластикову пляшку з фольгою теж?
Я сказав все! І так уявляємо собі, бармен, який цілу ніч відпрацював в нічному клубі, вдень працює на автозаправці.
95-го! Залий! Вже!
Та добре, добре. 95-й так 95-й. Хоба! Хоп-хоп-хоп! Хоба! Хоп-хоп-хоп! Хоп! Хоба! Так! Ще 92-го 4 літри. Так, 76-го 3 літри, дізельочка літерку, трошечки метанчику. Так, гуарана, соломинка.
Ти що робиш?
Я підпалюю, а ти тяни, мужик, тяни. Для наступної замальовки нам потрібна допомога нашого друга побратима Віталій Тильний. Ваші оплески. Замальовка називається дуже просто «Класична ситуація на дорозі». Ти придурок, як ти їздиш? Як ти їздиш, що ти на дорозі робиш, баран? Ти розумієш, що через тебе, ідіота, всі ті люди, які стоять за тобою, будуть стояти до ночі. Я можу то зробити! Я можу то зробити, але я не маю часу з тобою розбиратися. Я зараз піду, а ти сядь і подумай своєю баранячою головою, як ти їздиш.
Хто то був, що ми два СБУшника так обісралися, а?
Я не знаю, але глянь, там на машині наклеєна буква У і туфелька. Добре, що живі лишилися.
Слава Богу!
Слава тобі, Господи.
Друзі, в кожного з нас є такий друг, який думає, що він дуже веселий. І він робить прекрасні жарти, веселі приколи. Найяскравіший з них це, знаєте, закривати отак от руками очі. Словом, такий друг є в кожного. Під ваші оплески.
Хопа! Вгадай, хто?
Валера, руки забери, це не смішно взагалі.
То не Валера,
Костя, ти бачиш, що я працюю, не заважай.
то не Костя.
А хто це?
Поліція міста Львова. А ви грабуєте банк. Ні-ні-ні, продовжуйте, то Сбербанк Росії.
А ви...
А ми в протоколі напишемо, що запізнилися. Все, проблем ніяких. Давай, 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 давай.
Друзі, ні для кого не секрет, що зараз молоді пари до одруження
Як каже моя мама, дружать.
така дружба. Але в Києві реально знайшлась пара, яка до весілля ні-ні. І в них зараз відбудеться реально справжня перша шлюбна ніч.
Володя, то може ще по 50?
Олічка, а може вже хватить бухати? Треба щось і на поправини лишити, а то так ящичок розійшовся, серце калатає. Адреналінчик, що скажеш, ти говориш підряд, за?
То може вже завтра.
О, ні. Завтра піст починається. А я тебе добре знаю. Я ще 40 днів не витримаю. Ти вже з кимось про того говорила?
Говорила з мамою.
І що мама казала?
Казала, щоб я не переживала, трималася, що вона зі мною.
А ти могла би сказати мамі, щоб вона була з тобою, але за дверима?
Мама, вийдіть, будь ласка.
Будь ласка, вийдіть.
І фотоапарат той заберіть, мама.
Фотоапарат беремо.
І свічку загасіть.
Ну, яка свічка? Ну, то ж.
Тож,
Покажи цицьку.
я то так зразу?
Ну, то ми вже сім'я, зустрічалися 12 років. Показала?
Показала.
А можеш включити світло, щоб ще я побачив? Ого! Ого! А то який розмір?
Перший. Але ще росте.
А друга така сама?
А другу не покажу.
Чого?
Бо мама казала, що в кожній жінці має бути загар.
Мудра жінка.
Ну то ти показуй. Та не цицьку. Ага.
Хоп!
Ого. Ого. А то який розмір?
Еска.
Клас знімаєш труси, знімай.
Хоп.
Володя, може, я щось не розумію? То я буду щаслива жінка, чи секс в нашому житті то буде не головне?
Знаєш що?
Що?
Ще ніхто не жалівся.
Хо-хо-хо. Ти мені казав, що я в тебе перша.
Ну так не збрехав, ще ж ніхто не жалівся. Ти як то собі уявляєш?
А я.
А я взяв спеціальний журнал. От.
Ого, ого, ого. Я не знала, що люди так можуть. Ого, ого. То є Камасутра?
То греко-римська боротьба.
А. Я взяла Камасутру.
Кольорова?
Кольорова.
Ого, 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 ого. Я все, а ти?
А як то так все?
Отак. Все. Вибрав, як я хочу.
А, то верх ногами.
Подивись, от на тій сторінці. То верх ногами ще.
Та, ідемо.
Ходи попробуємо. Ходи. Ой.
Скоріш.
Жінко, а як ти думаєш, що в нас буде, хлопчик чи дівчинка?
А? Дівчинка.
А ти звідки знаєш?
Вчора ж на УЗІ ходила.
Я тебе вб'ю.
Я тебе люблю, успокойся, я тебе люблю, заспокойся.
Я вб'ю тебе, можна, я просто, я не вб'ю.
Я тебе люблю, перестань, будь ласка.
Дякуємо, друзі, Валентин Сергійчук!
Володимир Жогло!
Дует Володимир і Великий з любов'ю! Муа, муа, муа.
На!